Законодавче регулювання можливе є, бо воно є можливе в багатьох країнах, то, очевидно, можливо є і для України. Інша річ є, чи воно нам потрібне і що воно змінить. Мені здається, що Україна абсолютно переборщує з законами весь час, коли не, не політика визначається щодо лобіювання, от що ми будемо дозволяти, чого не будемо дозволяти, як ми будемо карати, кого будемо карати, вірніше, за що будемо карати. У мене такий є тут великий якийсь збірник різних законів західних, і тут дуже детально розписано, за яке порушення як карають. У нас теж написано, що є покарання, але ці покарання у нас такі: у разі порушення лобістами вимог, але не, не, нема ні слова про це, а яке порушення точно і яких вимог. До них можуть бути вжиті, а можуть і не бути вжиті, так? Заходи. Перше, письмове попередження про недопущення, пальчиком помахати. Друге, штраф. Який штраф? Скільки? Ні слова. Скасування акредитації лобіста і скасування реєстрації лобіста – це серйозні точні дії, але за яке порушення ці дії будуть, не, зовсім не зрозуміло. Ні слова немає про того, що от на Заході роблять з тими порушниками. Про тюрму ми не говоримо, в нас тюрму нікого не садять, а штрафи не визначено які, чи десять гривень, чи мільйон гривень, не зрозуміло. Там була просто одна фраза, без статті спеціальної, тільки одна фраза була: порушення цього закону карається законодавством. Яке порушення і яким законодавством шукайте в кримінальному, шукайте в адміністративному, шукайте де хочете. Отже, це перша річ, яка закон перетворює на пісню. І у нас цих пісень, як мені відомо, шість тисяч лежить у в законопроекті у Верховній Раді. От, тому, я не знаю, ще одна, ще один закон, який є такою ну, книгою мрій, може, або книгою, яка описує речі, які ми хочемо бачити в себе в країні, але не розуміємо різницю між законом і мріями, тому що закон тільки тоді стає законом, коли за порушення цього закону є покарання, які не можна обійти. Якщо немає точного запису в законі, якщо немає такого, такої гарантії чи такої невідворотності покарання, то це вже не закон, це вже просто гарна книжка.